Автобуси номер 20 та 77 змінять шлях прямування з 10 червня по 10 серпня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з виконанням аварійних робіт заміни ділянки теплотраси. У цей період автобуси курсуватимуть так. Номер 20. Станція метро Наукова, проспект Науки, вулиця Отакара Яроша, вулиця 23 серпня, вулиця Космонавтів, вулиця Дерев'янка, вулиця Балакірєва, провулок Балакірєва, лікарня швидкої невідкладної допомоги. Номер 77. Провулок Балакірєва, лікарня швидкої невідкладної допомоги, вулиця Балакірєва, вулиця Дерев'янка, вулиця Космонавтів, вулиця 23 серпня, вулиця Клочківська, проїзд 2 Панасівський, вулиця Велика Панасівська, вулиця Євгена Котляра, залізничний вокзал.